До Дня Незалежності України окремі категорії громадян отримають разову виплату від держави в сумі від 450 до 3100 гривень. Вже другий рік поспіль ці виплати, які раніше відбувалися до 5 травня, проводитимуться до 24 серпня. Цьогоріч розмір такого виду допомоги не змінився, інформують у міському департаменті соцполітики.
Для осіб з інвалідністю внаслідок війни, а також для малолітніх в'язнів гетто, концтаборів, які мають інвалідність, вони встановлені у розмірі для першої групи 3100 гривень, другої групи 2900 гривень і третьої групи 2700 гривень. Учасникам бойових дій, а також неповнолітнім в'язням концтаборів грошова виплата складає 1000 гривень. Особам, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, 3100 гривень. Також виплати ці передбачені членам сімей загиблих, померлих ветеранів війни, захисників або захисниць України, або померлим особам з інвалідністю внаслідок війни, які померли вже у мирний час. Сума виплати складає 650 гривень. І учасникам війни ця сума передбачена у розмірі 450 гривень.
Фахівці зазначають, за отриманням цієї грошової допомоги звертатися нікуди не потрібно. Виплати проводитимуться централізовано через органи Пенсійного фонду України.
Для тих, хто отримує пенсію, ці кошти будуть перераховані на рахунки або почтові відділення, як людина отримує пенсію. Для тих, хто проходить службу або в Збройних силах України, або в поліції, або в органах внутрішніх справ, ці кошти будуть перераховувати на ті організації, установи, де вони проходять службу, потім будуть зараховані на їх особові рахунки. Ветерани, які знаходяться в місцях позбавлення волі, тобто таки вони також отримують кошти, вони будуть ці кошти зараховані на рахунок установ відбування покарання, знову ж таки з перерахуванням їх на особові рахунки отримувачам. Ну, є інша категорія, які не відносяться до всіх цих трьох, то вони отримують просто на свої банківські рахунки особисті, на які вони отримують пільги.
Дар'я Юськова, Єлизавета Гусак. Цей день.